Вітаю, любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття «Батьківщина, рідна Україна». Ранок, знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця, мчать по вулицях машини, лиш вперед мелькають шини. Двірники метуть, метуть, скрізь наводять чистоту. Треба всім скоріш вставати, на роботу поспішати, а малятам діточкам час іти до дитсадка. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Тут мій дитсадок і дім, добре жити в місті цім. Дітки, як називається село, в якому ми з вами живемо? А в якій країні воно розташовано? Так, в Україні. Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Малята, ви вже мені сказали, що країна, в якій ми живемо, називається Україною. А ми з вами хто, діти? Так, ми українці. Ну, а тепер, дітки, пограємо у гру про Україну, разом порозповідаємо. Пограємо в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Україна яка? Щедра. Україна яка? Родюча. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Багата. Україна яка? Рідна. Ось бачите, дітки, скільки всього ми знаємо про нашу Україну. А тепер я прошу вас послухати вірш Марії Познанської про Україну.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, а які великі міста України ви знаєте? Послухайте, як квіти гомонять, дзюрчить струмочок, виспівує ліщина. І з ними всюди, в кожну мить, говорить наша Україна. Послухайте, шумить вода, вода Дніпра, до моря лине, і з нами місто гомонить, столиця нашої країни. Малята, тож як називається столиця нашої України? Правильно, це Київ. Діти, а чи знаєте ви, чому таку назву має столиця України? Послухайте, будь ласка, невеличку легенду. У ті давні часи жили три брати. Один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив, та їх прекрасна сестра Либідь. Кий сидів на одній горі, Щек на другій, а Хорив на третій. Одного разу брати вирішили побудувати одне велике місто і назвали його на честь старшого брата Кия – Києвом. По цей час місто росте та процвітає. У Києві є багато парків, театрів, музеїв, соборів, пам'ятників. На вулицях Києва є дуже багато цікавих скульптур, присвяченим вигаданим або казковим персонажам. Символом міста Києва є каштани. Разом із Києвом і розквітають інші міста. Ось перед нами друге велике за чисельністю населення місто Харків. Саме в місті Харкові найбільша кількість навчальних закладів. А зараз, діти, ми з вами помандруємо на захід нашої країни та потрапимо в казку. Адже, не дивлячись на холоди, тут живе багато левів. Здогадалися, що це за місто? Так, це Львів. Звісно, леви тут не справжні, а виготовлені з каменю та гіпсу. Український народ склав багато приказок і прислів'їв про нашу батьківщину. Зберімо зерна народної мудрості в ось цю чарівну торбину. Пограємо з вами в мовленеву гру «Закінчи речення». Люби і знай свій рідний край.
Кожному мила своя сторона. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Україна рідненька, як батько і ненька. Ось і добігла наша з вами подорож, малята, до кінця. Що нового дізналися, що цікавого хотіли б ще дізнатися. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дякую вам, до зустрічі!